Слава Україні! Сьогодні ми будемо з вами дивитися наше оновлення, котре нам зробили розробники 2.11, тобто учора. Називається воно Печера. Йдіть до пещери і знайдіть знаменитого оракула. Дослідіть печеру, повну білого шуму та небезпек. Зустрічайте екзотичних вихованців оракула. Далі. Так, зараз дивимось. Ідіть у печеру і поговоріть з місцевим оракулом. Так, є оце. Далі місто Кавернхілл відоме своїм оракулом, яке живе в печері. Шукачі приходять до оракула за життєвою порадою і йдуть задоволені. Але хто ця таємнича людина? Чи правда, що оракул всезнаючий мудрець, або все це лише дим і дзеркало, яке приховують справжню таємницю? Дізнаємось зараз. Землі доступні до 15 листопада. Добре. Перед поїздкою на нашу нову землю для початку я зберу наші провізію, все, що у нас є. Також я предпочту зібрати ще яйця тварин та подивитися, що треба виконати в строїтельному тресті. Так. Зараз. Пробачте, будь ласка. Так, перше. Переслідуйте шахраїв. Дайте золотоносний пісок торговцю в місцевих землях. Добре, це я зроблю. І треба розбити 50 камінь. Ну, спробуємо. Зараз треба продивитися, чи стоїть в мене якась пекарня. Стоїть, це погано. Тому пускай воно працює. Я кажу, працює. Так, мені... Ага. Зрозуміло, значить, мені навпаки потрібно, щоб вони робили мені чизкейки. Так? Тому що мені їх не вистачає. Так. Добре, тоді пускай тут будуть чизкейки.
Ось так. Так, відкрити. О, це погано. Треба буде відновити. Так, пускай роблять. І тут пускай роблять кварца. І треба ще одну людину. Ще одну людину на. Ось так. Так, поки вони в мене так працюють, я продивлюсь, що я можу зробити з енергетиків ще. Мені потрібна блюбері. Так, потрібно це. Зараз подивлюсь, чи є в мене колекція з скворечниками. Трохи є, тому, в принципі, 500 штук я можу собі зробити. Та так, а мені вистачає. І тоді і цих завести. Добре. На всякий випадок вовка завезу ще. Угу. Та сурка давайте зроблю. Також, ух ти, тут у нас щось новеньке. Зараз глянемо. Зараз я використаю перекладач. Так, пригода чекає. Зберіть усі золоті слідки у 10 місцях і заповніть тачку на домашній станції. Чим повніше ваша тачка, тим більше чудових призів ви отримаєте. Як тільки тачка заповниться, ви знайдете медаль героя. Вибачте, будь ласка, а то на мене зівота напала, і це жах. Якийсь отак. Добре, добре, все, достатньо. Там щось ще капає, але пускай капає, так. І що в мене таке саме-саме велике? Це на соточку, добре. Ось так.
Так, давайте глянемо. Це ось тут це треба. Якийсь лом, якусь бочку, лом, бочка. Дуже дивно. Чесно, прям, ну, для мене дуже-дуже дивно. І як я це повинна зробити за 12 діб? Коли в мене енергії після лабіринтів не залишилось та предыдущих обнов. Так, роблю декілька штук нашого барсучка, трохи блюбері. Добре. Меда по 5, по 15. Добре, маленький, але запас є. Так. Завантажую барсуків наших на домашню локацію. Розвантажити, і я зараз буду повністю перезбирати. Єдине, бажано, звісно, було б яблучок, але там вже проблема в мене з яблуками, з-за того, що я декілька тижнів не збирала їх, в мене їх не залишилось. Так. Залишаю щось ще, щоб все-таки хоч щось в мене було з енергетики на локації. Трохи ще чизкейків, але немає для них міста тут. Тут також. О, це 90, ні. Тоді це десь 600, ой, 65, значить, 78. Так, дивимося, 79. Ось так. Ну, і давайте ось так зроблю. Відправляємося на нашу локацію.
Угу. Добре. Бистренько пролістуємо текст. Дивимося наші подарунки. І цікаво, що це, тому що все інше мене не зацікавило від слова взагалі. Так, є бартер, але не цікавий. Є якась дівчинка. І все, локація, ну, не маленька. Угу. Чесно, на мою думку, 25 воно не 100%, тому я зря витратила 216 керосину, тому що я все повертаю назад і їду заново на цю локацію, щоб забрати доступні сундуки. Так. І все, добре. Ну, сенсу від цієї локації, чесно, я не бачу, що у нас тут вони предлагають. Ну, таке, треба подивитися в інших блогерів або на сайті, що все ж таки пропонується за цю локацію. Але замість неї я, напевно, подивлюсь так. У 10 міст. Ну, давайте відправляємося. Куди ми відправляємось? Ми відправляємося у верхню частину, давайте тоді. І копаємо. Єдиний плюс, не треба витрачати керосин. Все. Так, якась бочка. Так. Відкриваю бочку. Це вже 1%. Дивимось. Так, якісь сердечка дали нам. Далі продовжуємо рух. Давайте трохи вбік і знову вверх.
Зараз, щоб подивитися все ж таки, де та той чоловічок повинен сидіти. Треба, треба, треба. Так, ще вверх. Так, ми щось з вами знайшли, треба 37% енергії. Ну, давайте копати та дивитися, що це таке. А, колекція? Що вона? А що, зачекайте, нам що, додали якусь нову колекцію? Щось я не бачу. А, круто, слухайте, це в нас є така башта, і в ній потрібні оці штучки. Я ще ніколи ні. Давайте з вами зараз зробимо, подивимося на ту башту. Я ніколи просто не крутила ту рулетку. Ось вона. Open. Ага, зрозуміло. Так, open. Ну, чесно, такий собі поки що. Але давайте крутанемо її разом з вами і подивимося. Ну, 50 вугілля, непогано. Давайте далі, так. Чесно, дуже цікаво. За 2 роки безперервної гри в Klondike це вперше, коли я побачила, що можна зібрати цю колекцію. Ще якийсь красний пісок, червоний, точніше, вибачте. Так, дивимось. Ми дійшли до верху і нікого не знайшли. Ось людина наша, ковбойчик. Так, натискаємо на неї і сподіваємось, що не треба давати 10 енергії. Ні, треба. Щось ми отримали. Так, дивимось.
Людину все одно треба шукати. Продовжуємо поиск та сподіваємося найкраще. Я вибачаюся, як його должна піти 56? То як це мені? Використовуючи тільки 20, я можу його відкрити? Хоча б тоді додали, не знаю, ще можливість отримати тут, на одну більше енергію, 45 тоді вже. Тому що, ну, було б воно 55, я б дійшла до 40 і з'їла б енергетик на 15. Так, я побачила нашого хлопака, нашого парубка. Ось він. Зараз розчищу. Такс. Ось наш хлопець, так він виглядає. Один набор він требує і відразу він щезає. Так, добре. Угу. Угу. Зрозуміло, так, предлагаю тоді поки звідси піти. А мені здається, що хлопак перейшов на цю територію, і воно почало працювати. Дивно. Напишіть в коментарях, мені це здалось, чи це дійсно так?
Так. Давайте тоді зараз спробуємо з вами дійти хоча б до 10%. Подивимось, як воно. І тоді вже будемо закінчувати це відео. От і 56. Так. Так, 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 де воно? О, круто, добре. Але трохи не вистачає. Так. О, зараз. Допоможу компаньйону. Так. О, ще одного хлопака бачу. Ага, у мене немає пляшки для нього. Ну, добре, значить, дивіться, я спробую віднайти їх усіх. Скільки їх там, 4 або 5? Усі залишився з 4. Але з 10%, ну, таке, якщо у вас є можливість, то, звісно, ви можете йти до останнього. Але навіщо нам лом та бочка з ящиком, я, якщо чесно, не розумію. Якщо хтось знає, напишіть у коментарях. А торговцю, ну, тільки 90 знайшла із 150. Как би не дуже теж. 26 днів, ну, чесно, навіть не знаю, встигну, не встигну, як повезе тут вже.
Вчора збиралась робити відео про месника, але трохи там проблеми невеличкі. І ну, це ви вже також бачили, є відео на каналі про це. Тоді на цьому все. Всім дякую, всім до побачення. Не забувайте ставити вподобайки, тиснути підписатися та писати коментарі. До побачення!